Ну чого ви на мене витріщилися? Нічого поганого я не зробила, всього лиш кота до ветеринара везла. І я не винна, що цей ваш клятий ліфт застряг. Котика я вдома тримаю, красеня пухнастика. Мишком його звати, Мишенькою. Такий він у мене лагідний, такий вірний. Він мені дорожчий за всіх чоловіків на світі. Тим більше, що інші чоловіки від мене сахаються, як чорт від ладану. Живемо з ним душа в душу. Але зараз мій Мишко підріс, змужнів і почав шкодити по-дрібному. Гормони, самі розумієте. Що робити? Скриплячи серцем, записалася до ветеринара на стерилізацію. Настав день їхати. Зранку мишеньку помила. Посадила котика в переноску, зачинила двері і пішла до ліфта. Ліфт спустився з гори, в ньому чоловік якийсь із парасолькою. Поїхали ми з дев'ятого поверху вниз. Чоловік із парасолькою, я з котом. Переноску до грудей притиснула, їду, в дірочку на своє сонечко заглядаю. Все було добре, як раптом. Трах-бах. Десь посередині шляху ліфт застряг. Зупинились між поверхами, ані туди, ані сюди. Аварія якась. І стоїмо. Тобто зависли в кабіні всі троє. Я, кіт і чоловік із парасолькою. Влипли. Попутник мій кмітливим виявився. Натиснув аварійну кнопку, потім зателефонував до диспетчерської. Там попросили набратися терпіння. Сказали, механік скоро з обіду прибіжить, поломку виправить і нас випустить. Подітися немає куди. Стоїмо в ліфті, чекаємо. Чоловік на мене позирає, а я на переноску з котом. Кіт від нудьги всередині позіхає, а чоловіку його не видно. Напевно, він думав, що в мене просто якась коробка. Застрягли ми, моє сонечко, кажу я мишеньці. Доведеться почекати, мишунчику, тільки калюжу не роби. Ліфт маленький, знаєш, як буде тхнути. Чоловік ледь не вдавився і витріщився на мене. Не хвилюйтесь, каже, потерплю якось. Вдома я весь час із Мишком розмовляю, і мені здається, ніби він мені відповідає. Він же у мене повноправний член сім'ї, тож на репліку сусіда навіть уваги не звертаю. Мишко мій головою покрутив, ліг на інший бік і хвостиком обвився. Що, мишенько, невеселий? Кажу. Боїшся замкнених просторів? Не бійся, дурнику, твоя мамочка з тобою. Хочеш моїми пальчиками погратися, тільки за груди мене не хапай. Чоловік із парасолькою знову витріщився, дивиться підозріло на мої груди. А кіт із ящика жовтим оком на мене крізь щілинку поглядає. Ну, чого витріщився, мій уцютюнчику, кажу. Наче вперше мене бачиш. А хто мені вчора всі колготки подер і під плаття ліз? Скажеш, теж не ти, Мишко? Чоловік із парасолькою ще підозріліше дивиться і каже: Вибачте, жінко, ми з вами знайомі. Звідки ви знаєте, як мене звати?
Я не розчула, що він там бурчить. До чужих чоловіків мені взагалі байдуже. Стою та в дірочку на котика свого милуюсь. Скоро, скоро все налагодиться, мій хулігане, кажу. Тримай хвіст пістолетом. Прийдемо додому. Я тебе курочкою нагодую. Під бочок собі покладу і обіймемося міцно-міцно. Чоловік із парасолькою вже не приховує свого інтересу. Випростався, телефон дістав, долонею прикрився і каже вбік. Алло, Сань, це Мишко телефонує. Слухай, я тут у ліфті з однією дівчиною застряг. Тобто з жінкою, чи з дівчиною, яка скоро стане жінкою. Короче, неважливо. Схоже, плани змінюються. Ти мене сьогодні не чекай, брате. Стоїмо далі. Тиша. Ліфт не працює, ніхто до нас не йде. Не засмучуйся, мишенько, кажу. Операція буде зовсім простенька. Приспимо тебе, тітонька лікар ножиці візьме. Чик-чик, і готово. Прокинешся зовсім іншою людиною. Тут чоловік із парасолькою посмішку з лиця стер і почав нервово дивитись. А мій кіт чужу людину чує, насторожився, вуха притиснув. Спокійно, мій дорогий, кажу. Подумаєш, зробимо тебе євреєм. Чи євреям щось інше відрізають, я вже підзабула. Головне, щоб ножиці були не тупі. У погляді чоловіка відбилася легка паніка. Він втиснувся в кут і спробував прикритися парасолькою. А мій котик, навпаки, заспокоївся, лапи розвалив і пузико собі вилизує. Розумничка, мишенько, кажу. Бачиш, який ти славний хлопчик. Насолоджуйся своїми дзвіночками, поки вони є. А відріжуть теж дурниці. Навіщо вони тобі? Та знаєте, інколи потрібні, не витримав чоловік. Дівчино, якщо ми в одному ліфті сидимо, це ще не привід. А я забулася, мені вже здається, що це мишенька мені з клітки відповідає. Ага, потрібні. Простирадла бруднити та за унітаз гадити. Відріжуть твої бомбошки аж до кореня. І так тобі й треба. Тремтячими руками чоловік дістає телефон, набирає номер. Саню, це знову я. Плани знову змінюються. Терміново викликай мені рятувальників або копів. Я в одному ліфті з маніячкою. Мій Мишко в коробці не любить крику. Завовтузився, шерсть дибки настовбурчив, засмикався, кіхті випустив. Мишко, запізно смикатися, кажу. Моє слово тверде. Дарма я з лікарем домовлялася, чи що. І не витріщайся на мене, як митрополит на повію. А то прям тут яйця відріжу без усякого наркозу. Прийшов з обіду механік, відчиняє ліфт, а в під'їзді нас уже зустрічають поліція та санітари.
Дивись но, Мишко, лікарі вже тут, кажу я. Тепер що? Тільки в присутності поліції каструють. Одне слово, чоловік Мишко бух! І в аут разом із парасолькою. Його нашатирем відкачували, а на мене сержанти наручники хотіли надіти. Вам то смішно, а я ледь до ветеринара не запізнилася.